Наші апартаменти в Коломбо.
Венеціанське люстро.
Ми знаходимось, ми знаходимось в Коломбо.
Сваровське.
Наш номер на одну ніч.
Наші апартаменти.
Хай буде апартаменти на одну ніч.
Зверніть увагу на мраморні столи.
Хай. А я їм тунець.
І люстри з камнів Сваровські.
До речі, я їм тунець.
Мимо пончик.
А Надя що їсть?
Пончик.
Пончики.
Шрі-ланкійські пончики.
Зараз час такий. Одна спальня, кімната. Ванна. Така. Це я. Це одна ванна. Зараз я вам покажу ще одну кімнату, яка теж має ванну. Тут вже є кондиціонер. Це ще одна кімната маленька. Є утюжок. О. І тут є душик. Все необхідне.
Там готелі нема такої дивану.
Знову повернемо. Йдемо гуляти зараз, дівчата. Зупиніться.
Так, близько не підходьте, не можна.
Ідіть сюди. О, такий, такий.
Всім помахали.
Земля труситься.
Це.
Так сталося, що Коломбо у нашій подорожі по Шрі-Ланці був лише тимчасовим пунктом зупинки. Цього разу найдовше. Ми прибули до столиці на автобусі з Унаватуни ближче до обіду і вже наступного ранку на потязі відбули до Анурадхапури, стародавньої колиски життя та процвітання жителів Шрі-Ланки. Потяги являються найдешевшим, проте дуже колоритним та гарним способом пересування по острову.
Через навстіж відкриті вікна вагону можна милуватись природою острова з її гарними горами, джунглями, колоритними містами та селами, мальовничими полями рису. Ми їхали до Анурадхапури у вагоні другого класу. Це золота серединка для туриста. Тут є вентилятори, гарні крісла, як у автобусі, та відкриті вікна, що повністю занурює вас у життя місцевих жителів Шрі-Ланки. До речі, відправка потяга до Анурадхапури здійснюється з центрального вокзалу Коломбо-Форт кілька разів на день. Ми обрали потяг, який відправлявся о п'ятій тридцять п'ять ранку. Білети придбав за день до відправки, тоді ж придбав і білети на зворотній шлях із Анурадхапури. Поганим є те, що білети, які ви хочете придбати на більш пізні дати, продаються не в головних касах вокзалу, і мені прийшлось трохи поблукати, перш ніж я знайшов це місце, проте черг там немає, на відміну від головних кас. Потяг вирушив з невеликим запізненням. Плата становила п'ять доларів США з однієї людини по курсу у місцевій валюті. У дорозі потяг перебував майже п'ять годин. Можливо, нам пощастило, а можливо, вагони другого класу завжди такі. Було комфортно і людей в вагоні майже не було упродовж усього нашого шляху, хоча вагони третього класу при цьому були переповнені. На деяких відрізках шляху люди звисали навіть з дверей, мабуть, все через ціну поїздки. Упродовж всього нашого шляху я не втомився постійно дивитись у вікно. Місцями пейзажі були монотонні, а місцями настільки колоритні, що хотілося вистрибнути з вагону і трохи побути в цій атмосфері. На шляху до Анурадхапури потяг робить кілька коротких та одну довгу зупинку. В цей час до вагонів літає купа продавців та продавчинь, які пропонують в основному різну місцеву їжу. Деякі з них ходять по вагонам лише поки потяг стоїть, інші поки потяг їде від одного вокзалу до іншого, тобто курсують між однією двома стоянками потягу. Щодо туристів, то продавці не надто пристають. Мабуть тому, що мало хто з них володіє хоча б базовою англійською, хоча й острів деякий час був колонією однієї з англомовних країн. Мої діти не дуже гарно переносять переїзди в плані захитування. Були побоювання і на цей раз, проте все минулось якнайкраще, і навіть не дивлячись на поганий стан колій. Місцями ми аж хапались за бильця крісла. Проте діти ні разу навіть виду не подали на те, що їм погано. Всю дорогу вони спілкувались, з цікавістю дивились через навстіж відкриті вікна вагону на оточуючий їх світ острова. Дуже сподобався атракціон з виглядування з вікна вагону. Як підсумок, це найкращий варіант з пересування по острову з усіх можливих. Наступні наші поїздки обов'язково будуть націлені саме на цей вид транспорту при плануванні пересування по острову Шрі-Ланка. До Анурадхапури ми приїхали майже опівдні. Відразу ж на вокзалі при виході нас обступила купа тукерів, наперебій пропонуючи свої послуги. З одного боку, це мені не подобається, не люблю приставал, однак з іншої сторони нам вдалося збити ціну на поїздку до нашого місця призначення.
Воно знаходилось у новій частині Анурадхапури. Їхали до нього не надто довго, і от наш готель Котедж Tourist Rest. Я бронював його через Booking заздалегідь, ще будучи в Україні. Ціна за дев'ять ночей, які ми планували провести у Анурадхапурі, становила триста п'ятнадцять доларів за номер на чотирьох людей, що у перерахунку на одну ніч складає всього дев'ять доларів США. Недорого, чи не так? Проте реклама на букінгу з реальністю не співпали. Мало того, що номер по факту нам давали не той, що був заброньований, так ще й на території всього готелю велось величезне будівництво, що не додавало комфорту для туристів. У спішному порядку довелось шукати інше житло. За допомогою букінгу через деякий час пошуків я натрапив на невеликий готель, який знаходився у старій частині Анурадхапури під самим боком з основними пам'ятками. Ризикувати не стали і спочатку поїхали до нього на розвідку, не беручи чемоданів. Проте за результатами поїздки ми домовились за кімнату для чотирьох людей з ванною по ціні за дев'ять ночей у двісті дев'яносто доларів США. При цьому у нас була можливість готувати собі самостійно на загальній кухні, та ще й до наших послуг був холодильник. Цього ж дня ми перебрались до нового місця нашого перебування на довгі, як нам тоді здавалось, дев'ять ночей.
Ну, пап, наведи камеру на мене. Пап. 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 Пап, наведи камеру. Ми в Анурадхапурі.
Поки переїжджали до нового місця проживання, Тукер розпитував про наші плани і коли почув про те, що ми хочемо відвідати Міхінталє, одразу ж запропонував свої послуги. Перша ціна, звичайно, для нас була вищою за реальну у два рази, проте через деякий час зійшлись на ціну у вісім доларів США у два боки. Туди ми вирішили наступного ж дня, зранку. Міхінталє знаходиться всього у дванадцяти кілометрах на схід від Анурадхапури. Це місце початку розповсюдження буддизму на Шрі-Ланці. Місце це історичне і зараз тут ніхто не живе. Розміщене воно на невеликій горі, біля підніжжя знаходяться залишки стародавніх буддійських будівель. Раніше тут жило біля трьох тисяч монахів. Місцеві жителі приносили сюди їжу і складали до величезної тури. Поряд знаходився такий самий величезний кам'яний стіл.
Підійматись на гору потрібно по довгих та широких кам'яних сходнях. На горі зліва знаходиться статуя Будди, справа ступа, а поблизу по центру пік гори з її оглядовим майданчиком. На пік можна піднятись по невеликій металевій драбині. У центрі всього цього комплексу знаходиться ступа і невелике огороджене місце, на якому у третьому віці до нашої ери цар Деванампіятісе зустрівся з буддійськими монахами, посланниками індійського царя Ашоки. У той час тут були дикі джунглі, у яких цар полював на оленів. Однак, зустрівши монахів, у нього з ними зав'язалась розмова. Всього монахів було п'ять. До розмови з царем став монах Махінда, син короля Ашоки, який використав у своїй розмові буддійську логіку і тим самим сильно вразив царя. Так усе й почалось. Невдовзі цар і сам став буддистом. Махінда та його учні воліли жити подалі від людей, для чого царем Деванампіятісою було побудовано кілька печер на горі Міхінталі, і як наслідок цю гору також стали називати горою Махінди.
<laughs> Кусають.
А тому ваші вибирають. Цей блок. А тут малий, дивись, пап. Папа, диви. Та папа, дивись, вот. Мама, ти кому дивись на голову. Дивись на то, диви.
Ну все, не хлоп. Не можна так, він зараз кинеться агресивно. Не роби так.
Драбина, яка веде до верху, нараховує тисячу вісімсот п'ятдесят сходинок, по яких необхідно піднятись, аби побачити споруди, які входять до складу великого монастирського комплексу. Після підйому на першому плато справа знаходяться руїни ступи Кантакачетія, побудованої з цегли у другому столітті до нашої ери. Вона сягала висоти тридцять метрів, а у діаметрі сто тридцять. На даний момент висота відкритої після розкопок частини ступи становить всього дванадцять метрів. Однак всі стіни, які збереглися, прикрашені фігурками слонів, павлінів та змій.
Ти хоч озвуч, де це?
Ми зараз у Міхінталі. Дівчатка заморились і відпочивають.
Да, зійшли, зійшли на гору.
І милуються красою. Це один із підйомів. На саму вищу точку ще ми не дійшли. На одному із плато відпочиваємо.
Гора складає триста,
триста п'ять метрів.
триста п'ять метрів.
На другому плато розмістився монастир Медамалува, а зліва від нього можна побачити трапезну залу Боджана Салава. Перед нею знаходиться кам'яне корито, куди люди складали їжу для монахів. Неподалік знаходиться зала для зібрання общини, яка складається із шістдесяти чотирьох колон, від яких збереглась лише мала частка. Трохи нижче можна побачити винний басейн. Сінха Покупна схожа на кам'яну цистерну, де з пащі лева, що стояв на задніх лапах, лилась вода до басейну. Продовживши шлях далі, можна побачити те саме місце, де цар Деванампіятіса вперше зустрів монаха Махінду. На цьому місці знаходиться Амбасадала Дагоба. Саму Дагобу побудував цар Махадатіка, а через двісті літ цар Канататіса додав дві галереї, накриті дерев'яним дахом. Звісно ж, дах не зберігся, однак два ряди кам'яних колон стоять тут і досі. Поряд із Дагобою знаходиться статуя царя Деванампіятіси. Трохи правіше від тераси знаходиться Арадана Гала, гора, звідки Махінда читав свою першу проповідь жителям міста. На найвищій платформі, куди теж потрібно піднятися на драбині, знаходиться Махасейя Дагоба, одна з перших ступ острова, у якій згідно з переказом замуровано волосся Будди. Ця величезна біла ступа, яка лежала в руїнах, була повністю відновлена. Зверху відкриваються гарні види на Анурадхапуру. При спуску з гори можна побачити іншу ступу Махінда Сейя з реліквіями Махінди та грот з трикутною кам'яною плитою, де проповідник жив до дня своєї смерті у сто дев'яносто дев'ятому році до нашої ери. До речі, плата за вхід до Міхінталі складає близько тисячі рупій з людини, це приблизно три долари США. Основні пам'ятки Міхінталі розкидані по плато, підніжжю та вершині гори, тому знадобиться приблизно дві години, аби, йдучи неспішним кроком, оглянути всі пам'ятки, що тут знаходяться. Це місце облюбували кілька сімей мавп. Особливо їх багато біля підніжжя гори в районі кас для туристів. Це дуже гарні істоти, однак дуже підступні. Потрібно бути обережним, бо інакше можна позбутись своїх цінних речей. Подорож до Міхінталі видалась недаремною, ми отримали велике задоволення від перебування на цьому святому для буддистів місці.
Міхінталі. Печера.
На
Я падала. Аж впала.
Куди?
Туди.
З гори впала? Нічого, ти що думаєш, ти що? Багато падає.
Гіда ми з собою не брали, тому просто гуляли між пам'ятками та читали таблички, які тут розміщені навпроти усіх основних будівель колишнього монастиря. Однак таблички на місцевій та англійській мовах. Тому ловіть лайфхак. Вам потрібен перекладач, який має можливість програмно перекладати з англійської мови через камеру смартфона. Тоді прогулянка стає набагато цікавішою. Або ж якщо ви володієте хоча б базовою англійською, як ми, то трохи читаючи, а трохи здогадуючись, ви таки будете в курсі подій, які тут тривали у минулі часи, та знатимете, де саме і перед якою будівлею ви знаходитесь.
Круто! Бачили, які ви?
Надюшка.
З'їжджаю.
Мама, дивись!
Я злізу. Обіз'яни кидають на землю кокоси, виїдають їх всередині.
Грай в футбол.
А?
Грай в футбол з обіз'янками.
Футбол грай.
З мавпичками.
Кокосом в футбол.
Ну що, як вам? Що? Клас. Кокосовий футбол.
Воно.
Ні.
Я не знаю грати в футбол, не забула?
Ау!
Папа, відбивай. Да, зараз обіз'янки подивляться.
До речі, коли ви підніметесь до плато, на якому розміщені найсвятіші реліквії та будівлі Міхінталі, вас попросять здати до спеціального місця зберігання взуття, і далі вам прийдеться йти босоніж. Можна, звичайно ж, скористатися своїми панчохами. До речі, сходинки, які ведуть до найвищої точки Міхінталі, видовбовано прямо у скалі. Це камінь дуже схожий на граніт. Так от, у дні, коли стоїть сонце, він дуже сильно нагрівається, і йти по таких сходинах, прямо вам скажу, не дуже приємно, та місцями навіть болісно. Тому панчохи можуть частково допомогти. І раджу вам сюди піднятись, так як навколишній ландшафт нівелює всі ці неприємності.